А власне, далі більше у марафоні Ті вісім плюс поговоримо про підсумки першого засідання Ради Україна-НАТО. Власне, які вони є для України та які реформи має Україна провести в, власне, всередині країни, аби далі продовжувати рух до Альянсу. До нашого етеру доєднується політолог, політтехнолог та керівник Центру політичної розвідки Олег Постернак. Пане Олеже, вітаємо вас! Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Вчора стежили за першим засіданням Ради Україна-НАТО, і на ньому було затверджено річну програму для підготовки нашої держави до членства у Північно-Атлантичному альянсі. Про це генсек НАТО Єнс Столтенберг, власне, заявив на прес-конференції. Багато пишуть в українських ЗМІ зараз про те, що, власне, ця зустріч є навіть ефективнішою, ніж саміт, який був у Вільнюсі. Які у вас враження?
Ну, власне, так і є. Присутність нашого міністра закордонних справ Дмитра Кулеби підтверджує ці сподівання і бажання наші. Да? Е, говорили на цій зустрічі дуже багато про синхронізацію воєнно-промислових комплексів між країнами НАТО. Це вже серйозний рівень, оскільки е, країни НАТО, європейські країни, члени НАТО, вони зустрілися з проблемою необхідності реновації свого оборонно-промислового комплексу. Російсько-українська війна стала тим фактором, яка е, підштовхнула, змотивувала для розуміння цієї проблеми важливої. Крім того, е, найбільш прикметною, найбільш серйозною, серйозним наслідком я вважаю, що останнім часом в світових медіа, світових аналітиці ще, ну, все більше починають обговорюватися, обговорюватися тема вступу України до НАТО. Це своєрідна інформаційна підготовка до Вашингтонського саміту влітку дві тисячі двадцять четвертого року, ювілейного саміту НАТО, на яке у нас в Україні дуже велике значне сподівання. З іншого боку, я б не розділяв <clears throat> цього пафосу, що наша армія вже майже там на велику, великий відсоток готова до вступу до НАТО. О, на, там ще величезна робота нам попереду, оскільки оборонна індустрія у нас фактично на поки початковому рівні. Стандарти НАТО лише поки на папері, а є питання по їх впровадженню в умовах війни, чи це доречно це робити на марші в умовах бойових дій? Великий знак питання. Варто нагадати, що НАТО – це не лише воєнний союз, це воєнно-політичний союз. Тому певна, певний рівень боротьби з корупцією, укріплення антикорупційної вертикалі структур, формування запобіжників від цієї корупції, демократія, плюралізм – це також ознаки належності до спільноти Північно-Атлантичного альянсу. І тут в даному випадку може бути синхронізовані наші процеси по перемовинам з Європейським Союзом, ну і, власне, по, по НАТО.
Буде дуже, буде дуже цікаво і прикметно, якщо в двадцять четвертому році по вступу в НАТО Україна буде випереджати навіть перемовний трек з Європейським Союзом. Такі, наприклад, рік тому назад такого сподівання у нас точно не було. А з іншого боку, навіть якщо брати останні там повідомлення в The Economist, в Politico з приводу е, поведінки там Офісу президента та нашої країни щодо на останньому саміті у Вільнюсі, де відзначено була така жорстка дипломатична лінія України, спрямована на тиск на Захід щодо вступу до НАТО. І це, зокрема, призвело тоді до коментарів Бена Воллеса, міністра оборони Великобританії, та Джейка Саллівана, радника з національної безпеки Білого дому, які звернули увагу на те, що Україна начебто не дуже вдячна. Да? Пам'ятаєте весь цей епізод? І я думаю, що от зараз, коли півроку вже пройшло після саміту того, можу сказати, що ця тактика була виправдана абсолютно. Якби не наша, ну, хай буде дитяча, комусь буде казатись, або жорстка така поведінка, вона зараз дає свої плоди. Коли Курт Волкер, колишній спецпредставник президента США по Україні, вже говорить, що Україну потрібно приймати в НАТО. Коли навіть Генрі Кісінджер, до речі, він сьогодні на сотій річниці помер, увійшов у, у світи. І він також спочатку був противником, наприклад, вступу України в НАТО у дві тисячі восьмому році, а буквально в останні роки свого життя змінив свою думку і в останніх коментарях вважав, що Україна має бути НАТО, вона є важливим гвинтиком системи світової безпеки і світового, світових міжнародних відносин. Тому ми бачимо, що поступово в західній суспільній думці змінюються акценти. От оцю тенденцію треба втримати максимально до е, літа місяця. Але є одне але. Остаточне рішення буде ухвалюватися в США та Німеччині. Ці дві країни зараз якраз під питанням в плані стовідсоткового зеленого світла України до НАТО. І прямі перемовини, звісно ж, будуть залежати від нашого, від наших, <clears throat> від наших позицій на лінії фронту.
Чи будуть вони залежати від реформ, які Україна має провести також?
Розумієте, в чому вигідність ситуації? І Європейський Союз, і блок, і Північно-Атлантичний альянс, в принципі, висувають приблизно однакові вимоги, стандарти. І рух, наприклад, по вступу України в Є С автоматично має кумулятивний ефект для вступу до НАТО. І навпаки, вони взаємопов'язані речі. Не можна думати, що НАТО – це лише воєнний союз, а Є С – це лише тільки економічний союз. Це неправильна думка. Вони пов'язані. Я, я ж тому і сказав, що буде дуже е, парадоксально, якщо в двадцять четвертому році ми навіть швидше е, будемо номіновані на вступ до НАТО, ну, ніж цей перемовний розтягнутий процес по вступу в Є С, бо там критерії, там все ж таки потрібен буде якийсь час, мінімум, це чотири-п'ять років, мінімум. Хоча, може, і менше. У випадку певних обставин, бажання парламенту, президенту діяти дуже швидко і радикально. Тому тут в даному випадку процеси всі взаємопов'язані.
Щодо ще реформ, вчора теж, власне, був презентований документ, який встановлює пріоритетність реформ, які Україна має, власне, втілити у життя. Чи можемо ми це зробити, якщо не, за, не до літа, то принаймні у наступному році?
Ми можемо розпочати цей процес вже зараз. Найголовніше – це зміни процесуального законодавства, посилення процесуальної автономії спеціалізованої антикорупційної прокуратури, збільшення кількості детективів НАБУ, реформування НАЗК і його перезапуск і конкурс щодо голови НАЗК. Це я тільки антикорупційну вертикаль взяв. Тепер беремо реформу правосуддя, яка також вимагає довершеності, оскільки запущений вже процес, скажімо так, добору до Вищої кваліфікаційної комісії суддів, до Вищої ради правосуддя, які є базовими структурними органами щодо реформування судової гілки влади. Нам потрібно вирішити питання щодо законодавства з національними меншинами, оскільки є, є питання у Венеціанської комісії. Нам треба паралельно скористатися фактом зміни закону про національні меншини задля налагодження порозуміння з Угорщиною, наскільки це можливо, оскільки Угорщина попередньо висловлювалася категорично проти вступу України в НАТО. Я думаю, вона зараз також буде в першій половині двадцять четвертого року наполягати, виходити да, в публічний простір з відповідними репліками, коментарями, які будуть, на жаль, можливо, сприйняті нами неконструктивно і необ'єктивно, враховуючи, що Угорщина є членом Є С і НАТО, то ми маємо знаходити точки для порозуміння. Так, Хочемо ми цього чи не хочемо. Ну і, власне, крім того, залишається реформа податкової системи, реформа митної системи. Це все те, що, в принципі, йде в плюс для державності і інтересів України. Навіть якщо уявити, що хай це не будуть вимоги там вступу до Є С чи вступу до НАТО, все рівно ці реформи йдуть на користь укріплення державності, державної вертикалі, укріплення нормальних, прозорих, чесних відносин в різних системах правовідносин, в яких зараз чинник корупціогенності зашкалює.
З іншого боку, зараз маємо дискусії про закон, зокрема, нацменшин. Тут як має діяти Україна, власне, чи вона має виконувати усі вимоги, які є, чи, можливо, потрібно вимагати від наших партнерів адаптацію під ситуацію в Україні?
Я думаю, тут має бути гнучка лінія, оскільки з одного боку європейський досвід говорить нам про те, що ем, національні меншини мають значні права, національні меншини мають навіть квоти в парламентах, наприклад, це Румунія. Да? Національні меншини мають, крім національно-культурних прав, є і політичні права. І мова йде про Європейську хартію регіональних мов, про яку ми досить говорили. Але є одне але, саме українського характеру. Російська Федерація, ворог-окупант, може зловживати оціми демократичними нормами, наприклад, законом про національних меншин, необхідності надання їх певних прав, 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 зловживати в плані підкреслення надмірної переоціненої важливості начебто російської меншини чи російськомовних українців, які росіяни вважають своїми співвітчизниками е, і волають про їх начебто захист. От е, зміна законодавства про національні меншини має відбуватися в європейському дусі, але з певними запобіжниками, щоб ем, е, вони не використовувалися країною ворогом задля внутрішньополітичної, міжетнічної, дестабілі... міжмовної дестабілізації, про що, власне, Росія раніше використовувала активно через певні технології, фактично робила неприємні з точки зору для української держави дії. І має бути оця золота середина. Але при цьому, якщо ми йдемо в Є С, так, да, можливо, деяким національним меншинам нам прийдеться знаходити порозуміння з країнами, які вважаються материнськими по відношенню до цих меншин. Мова йде про Угорщину та Румунію. Це найбільш такі моменти, оскільки в Угорщині є зауваження щодо закону про освіту, незважаючи на те, що в червні цього року ми змінили законодавство, вони, ми збільшили термін на один рік ще впровадження там певних освітніх стандартів. І з Румунією, де є, у якій були заперечення щодо чинного законодавства національних меншин. Ну, це нормальна практика. Ми можемо вийти на перемовини. Зараз, бачите, тривають перемовини щодо блокування кордону польськими перевізниками. Важко, але вже досягнуто домовлення, що нові пункти пропуску не будуть заблоковані. Ну, певний прогрес є. Я думаю, що європейські країни, вони знаходяться в одному демократичному просторі, і нам потрібно знаходити ці важелі, інструменти для порозуміння.
Щодо ситуації на кордоні, власне, тої заяви від міністра інфраструктури Польщі, яку ви озвучили про неблокування наступних, власне, пунктів пропуску, чи можна це назвати початком вирішення ситуації на кордоні?
Тривати ровно до того моменту, поки не прийде до влади той уряд, який відповідає парламентському представництву більшості. Зараз ми стали заручниками ситуації, коли президент Анджей Дуда знову перепризначив Моравецького на пару тижнів. Парламент через два тижні, польський Сейм, не зможе підтвердити довіру цьому уряду і буде сформований новий уряд Дональда Туска. Вже є заява Туска щодо того, що е, вона цікава заява. До речі, я зразу хочу звернути увагу, що якщо є сподівання, що прийде новий уряд, і все це як мине, як, як буцімто його не було, це неправда, бо заява Туска наводить на роздуми про те, що все ж таки порозуміння потрібно буде шукати як компроміс. Розумієте, <clears throat> я в цій ситуації, звісно ж, як от експерт маю захищати інтереси українських товаровиробників, українських транспортних е- компаній і, можливо, як людина, яка розуміє, що Україні вигідний був транзитний безвіз, е- досягнутий міністром інфраструктури України в дві тисячі двадцять другому році і пролонгований аж до середини двадцять четвертого року. Але з іншого боку, давайте поставимо себе на місце польських перевізників, да, які втрачають е, набуті ринки, які, е, які мають значно зменшені прибутки, які розуміють, що Україна не є членом Є С, але отримала фактично права і можливості е, члена Є С в плані транспортних перевезень, то, звісно, буде обурення.
Як це обурення повинно було вирішуватися? Шляхом перемовин двох урядів. Тобто польський уряд Моравецького, він свідомо фактично своєю неучастю чи відстороненістю довів ситуацію до того, що ем, польські перевізники, підбурювані досить цікавими персонажами, які пов'язані з партією «Конфедерація», а це є проросійська партія, і враховуючи синхронність з діями словацьких перевізників, у мене є певні е, ну, натяки чи певні, певне розуміння, що, можливо, ця акція була синхронізована і проплачена і за російські гроші, оскільки це кризовий момент, який дозволяє, російська пропаганда зараз смакує ці речі, да, ну, виводить їх на рівень українсько-польських відносин. Хоча насправді мова йде про цивілізований, ну, не, не, не те, що цивілізований, а той спір, який мав би бути цивілізованим, але, на жаль, через непорозуміння між двома урядами і відомствами він став нецивілізованим і зараз шкодить паливному ринку України тощо. І з іншого боку, я вам скажу більше, він шкодить інтересам самої польської держави, бо вже польські муніципалітети починають ем, е, бити тривогу з приводу е, колапсу і хаосу на прикордонних територіях. А непогана аналітика з'явилася в одному з українських виданнів щодо того, що польський експорт, виявляється, збільшився на сорок три відсотки в Україну. Тобто це ще й невигідно полякам, бо польські фірми, експортні постачальники, вони втрачають через затримку вантажів, польських вантажів в Україну. Ну, і є сподівання, що все ж таки до інтересів своїх, своєї польської економіки новий польський уряд все ж таки дослухається, і всередині грудня це питання, це питання буде знято з порядку денного.
Ну, ми бачимо з одного боку зараз бездіяльність уряду Польщі, власне, в цьому питанні, а, і фактично підтримку блокади. А з іншого боку ми бачимо, що, до прикладу, польський представник не їде на засідання О Б С Є, тому що там буде Лавров. Тобто ми бачимо і, і підтримку Польщі України, власне, і при тому бачимо блокаду. Як можна пояснити ці дві полярні речі?
Ну, зовнішню політику значною мірою координує президент також, і тому, в, якщо би польський міністр був би присутній і сидів би поряд з Лавровим, ну, для багатьох в світі стало би очевидно. Хоча, чесно кажучи, для мене це взагалі не показник, не маркер нічого, да, бо Блінкен буде присутній на зустрічі. Ба більше я, я, я поставився би до, до інформації, що якщо б держсекретар С Ш А зустрівся би з Лавровим, як абсолютно цивілізована нормальна річ. Чому? Тому що перемовини все рівно будуть. І Якщо вони будуть більш відкритішими, то це буде краще, бо негласні, непрямі переговори, вони є. Просто в медіа мінімум інформації щодо цього, власне, тільки домисли. Але вони є, безумовно. Не може бути в світі дипломатії все базуватися на, знаєте, на освітленні камер та мікрофонів. З іншого боку, ну, це жест, який Польща намагається послати Україні, що вони в зовнішній політиці підтримують Україну, але ось є у них елемент захисту їх національної економіки, їх інтересів польських громадян, які вони будуть дотримуватися. Власне, це такий жест, в тому числі для польських, да, польських виборців, там, польських громадян, бо Польща буде поступово вступати в президентську гонку, і ідея про захист свого національних інтересів, вона завжди в будь-якій виборчій кампанії, вона надважлива. Ну, поки останні парламентські вибори в Польщі це показали, наскільки Право справедливість опанувала зернову тему і, до речі, підвищила свою популярність, саме позиціонуючи себе як захисниця аграрного ринку поляків в електоральних цілях.
Щодо ще засідання О Б С Є, власне, на яке Лавров їде, якщо навіть, власне, перемовини мають бути такими відкритими і дипломатичними, то, з іншого боку, Росія цей майданчик використовує знову для просування своїх наративів і далі може говорити усю маячню про Україну. То чи таким чином має Росія отримувати такий майданчик для своїх промов?
Ахінею російські представники говорять і на Генеральній асамблеї О О Н, і на Раді безпеки О О Н. Таку саму ахінею вони говорять і на інших самітах, нам вже не звикати. Але от ви праві в тому плані, що до О Б С Є є велика кількість питань щодо її ролі під час конфлікту. Ба більше, і скажу відверто, нам треба проаналізувати роль О Б С Є в мирному врегулюванні часів дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі двадцять першого років. У цій а, моніторинговій місії О Б С Є, на чиїй боці і в інтересах яких держав вони використовувалися. Те, що О Б С Є пронизана російською агентурою, те, що О Б С Є обслуговувало інтереси Російської Федерації за оцей часовий проміжок, майже будь-яких притомних аналітиків європейських немає сумніву. Немає сумніву. Я розумію, що, може, українська дипломатія зараз не хоче собі, ну, ще один зону конфліктності і турбулентності розширювати і масштабувати, але з іншого боку, роль О Б С Є в конфлікті варто вивчати окремо. Я не вважаю, що зараз цей майданчик абсолютно достойний, гідний того, щоб обговорювати російсько-українську війну. Це абсолютно не той інструментарій, який можна використати, оскільки через значну присутність російських інтересів в цій організації довіри до неї в Європі немає.
Якщо зараз українська дипломатія вважає, що це не на часі, до прикладу, коли може бути на часі?
Я думаю, що коли виникнуть ідеї, умовно кажучи, <clears throat> підписання якогось проміжного миру чи припинення бойових дій, і потрібно буде знайти якийсь інструмент спеціальної моніторингової місії тощо, то якраз вспливе знову тема О Б С Є, де російські інтереси представлені широко. Тому ми маємо зараз працювати на те, що О Б С Є не може бути гарантом миру в майбутньому під час мирного врегулювання. Це надважливо. По-перше, досвід негативний вже є. А по-друге, загальні, загальна недовіра до цієї організації не є показником задля використання її в мирному врегулюванні.
Дякуємо, пане Олеже, що доєдналися до марафону Ті ві сім плюс. Політолог, політтехнолог та керівник Центру політичної розвідки Олег Постернак був з нами на зв'язку.